Так, і ще одна актуальна історія тема, друзі. Наші журналісти розкажуть вам зараз про два випадки, які трапилися з різницею в два дні, коли пасажири не змогли повернутися до України з-за кордону через перевізників. У чому проблема, наскільки вона масштабна і непоодинока, і як знайти рішення у подібних історіях? Дивіться.
Купуєш квиток на автобус, а чи доїдеш – лотерея на удачу.
Мені стало настільки прикро, що в мене я почала навіть плакати.
Чи дадуть відповідь перевізники?
Мені не цікаво, дякую.
І чи можна якось відстояти свої права? Надія Колодяжна поверталася із Бельгії до Харкова. Вона навіть не уявляла, чим закінчиться її поїздка. Надія – психологиня, планувала працювати в дорозі. Тож важливим був стабільний інтернет в автобусі. Про це уточнювала у перевізника.
Мені було зручніше не витрачати там час на пересадки, не шукати їх, а їхати прямо додому. Тим паче, що я розуміла, що я повернусь у комендантську годину, і мені було зручніше, щоб вони мене довезли додому.
Коли всі умови поїздки були з'ясовані і Надія впевнилася, що без пересадок доїде до Харкова, забронювала квиток. До того ж дорожче на тридцять євро, оскільки обрала прямий рейс. Аж ось настав день поїздки, і очікування розбилися вщент.
Обіцяли, що буде Wi-Fi, якого не було. Обіцяли, що буде комфортне, там, комфортабельний бус перевезення, тому що ну, це тривала дорога. Вона мала тривати там близько сорока годин, як вони писали, але е, загалом дорога вийшла в мене сорок вісім годин.
Після проходження кордону пасажирів почали постійно пересаджувати у різні автобуси на різні напрямки. Це створювало суттєві затримки. У Рівному Надію чекала пересадка на Київ, а в Києві ще одна.
Водій, який мене пересаджував, він мене забрав у Рівному. Коли він мені сказав, там, виходьте, у вас пересадка на Харків, він мене повів на автовокзал. Там підійшов ще якийсь взагалі чоловік, тобто це був не водій. Вони почали спілкуватись, там телефонувати, потім підвели мене до якогось рейсового автобусу, вони почали спілкуватись з водієм. Водій, водій каже, ні, немає місця, там цей інший чоловік каже, ні, я ж вам телефонував, ви мали там забронювати місце і так далі.
Вся на нервах Надія зв'язалася з менеджеркою, яка бронювала їй квитки, і отримала відповідь. А чому ви не повідомили раніше? Коли жінка відповіла, що написала одразу, як це сталося, її почали ігнорувати. Ми зателефонували цій менеджерці, аби з'ясувати, що стало причиною такої ситуації.
Ми не є перевізниками. Ми просто служба бронювання квитків.
Так, але до вас зверталася пасажирка, ви написали, що уточнюєте, а потім...
Ну, то, ну, то То хай вона звернеться до нас, і ми не пообщаємося. Добренько, і ми надамо всю інформацію про перевізника.
Так, але вона зверталася, ви її заблокували, вона вже тепер не може з вами зв'язатися.
Ні, ми її не блокували, хай зателефонує за номером, і ну, ми з нею пообщаємося. Добренько.
А нам ви можете надати номер телефону?
Хай його жінка до нас зателефонує, і ми їй надамо всю інформацію.
Після нашої розмови Надія написала, що з нею зв'язалися перевізники і розповіли. Менеджерку попереджали, що плануються пересадки, однак вона цього не повідомила. Виявилося, подібне трапляється постійно і з різними перевізниками. Ось, наприклад, Катерина. Вона журналістка. Поверталася до Києва з Любліна після професійного навчання.
Я приходжу на вокзал і шукаю автобус на Київ, а його немає. Я питаю у водіїв сусідніх автобусів, кажу, можливо, ви знаєте цього перевізника, чи ви там його бачили десь в Варшаві, можливо, він їхав. І водії починають сміятися. Я думаю, що я сказала смішного? Вони кажуть, а, то це цей перевізник, то він не приїде.
Коли Катерина разом з іншими пасажирами додзвонилися до перевізника, їм повідомили, що рейсу не буде, бо автобус зламався. На запитання про повернення грошей відповіли – звертайтеся до сайту, де купували квитки.
Вони сказали, що чекати треба десять днів для повернення моїх же грошей. І сказали, що для того, щоб мені їх віддати, перевізник має підтвердити, що він мене нікуди не віз. І от сьогодні вже одинадцятий день, я перетелефонувала, мені сказали, що насправді це може бути до тридцяти днів, і дні ці робочі, а не звичайні. І перевізник досі не підтвердив, що він мене нікуди не возив.
На наші дзвінки перевізник не відповів. Чи є можливість повернути кошти в таких випадках і куди для цього звертатися, нам розповіла юристка Яна Сосинець.
Повернути кошти можна. Єдине, що має бути, це те, що куплений офіційний квиток. Це не просто, що хтось просто взяв і переказав гроші на карту або просто заплатив, коли зайшов вже, власне, в транспортний засіб. В першу чергу ми, звісно, звертаємося до перевізника. Якщо нам вдасться все усно або в письмовому вигляді вирішити, це дуже добре. Наступний етап – це Укртрансбезпеки або Держспоживслужба. Ну і вже, власне, останнє – це суд.
За словами експертки, перед покупкою варто обов'язково перевіряти перевізників на сайті Укртрансбезпеки, а також не нехтувати відгуками про них, аби точно бути впевненим у якості поїздки.
Ну, я з подібними подій ситуаціями не стикався особисто, хоча знаю, що ця історія з перевізниками, вона розповсюджена і дуже затребувана під час війни, бо як за кордон дістатися тільки або потягом, так, і тільки в певних напрямках, або дуже великий такий е, Такий список маршрутів дозволяють вам можливість автобусами їхати. Ці перевізники. Я не знав, що такий є ресурс. Запам'ятайте ще раз. Сайт Укртрансбезпеки. Ось саме туди ви йдете, перевіряєте на наявність тих чи інших перевізників і обов'язково так рекомендаціон, відгуки і так далі. І тільки потім послуговуйтеся цією інформацією і е, купуйте квитки. Бо коли ви там а, переведу там гроші, а дайте картку або ще щось, це ж ви неофіційно. І чеки вам ніхто не дасть. А потім такі, в такі історії потрапляєте, як потім суду подавати, на кого подавати.
Угу.
Ви ж залишитесь сам на сам з цією історією, з цією проблемою. Тому озброїла вас інформація, шановні.
З п'ятого жовтня у новому сезоні.
Ми починаємо клуб одного відсотка.
Вмикай кмітливість на максимум.
Ой, що буде!
Нові гравці.
Я розробляю ігри.
У мене бренд Smart Валіз.
Нові питання.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? двадцять гравців одразу!
Нові переможці.
Подивимось, хто кмітливіший.
Клуб одного відсотка. Новий сезон з п'ятого жовтня о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.